Відбуваються прогнози на будівництві і чому інколи відкладаються терміни здачі? Давайте реальні приклади, як відбувається і чому, наприклад, е, ось тут може е, бути затримана здача. Да? Е, Коли відкриваємо календар і приблизно минулий рік дивимося, яка була погода, розуміємо, як можна, е, скільки днів у нас робочих буде для будівництва. І беремо цей календар, накладаємо на сьогодні і прогнозуємо, що в нас там буде умовно е, з дев'яноста днів е, п'ятдесят повноцінних робочих, в які можна буде працювати. І робимо графік будівництва, в якому розуміємо, що ми до кінця року, да, за три місяці збудуємо цей будинок, тому що все є для того, щоб будувати. Але, але в нас зараз е, замість бабиного літа в жовтні, да, це перший день сонячний, були дощі. Весь вересень лив. Минулого року такого не було. І виходить так от, що ми просто вересень не могли будувати. І фундамент стояв, він міцнів, він кріпився. Це, звісно, добре, але можна вже було будувати, але не могли будувати. Три тижні дощів. І от зараз тільки починало, почало просвітлятися. Бачите, там одні, один якийсь другий день був е, нормальної погоди, по чуть будували. І от зараз хлопці вже повним ходом будують. Чи ми затримуємося? Ні, поки що ще ми вкладаємося, бо можна чуть-чуть нагнати. Е, Хлопці мають можливість жити в цьому будинку, тут е, будувати і мали би ж е, швиденько це зробити, бо чуть-чуть просиділи, да, гроші ж треба заробляти, ніхто ж на ставці не сидить, всі від виробітки і е, трошки будуть наганяти. Але ось так буває. Ти ж плануєш, а погода — це те, на що ти категорично не можеш вплинути. А будувати під дощем, ну, це фізично неможливо, раз, е, з точки зору е, будівництва. Друге, з точки зору адекватності, ну, це захворіти можна, да? То ну його нахрен. І тому ось так бувають всякі затримки. Але це ж, ну, тиждень, два, місяць. Да? В котеджному будівництві немає такого, як в багатоквартирному, що затримка на рік, на два, на три. Да? Тут <laughs> місяць, може, два затримка. Так що п'ятдесят п'ятдесят дев'ять Street, котеджне містечко в Винниках, біля е, ресторану «Святослав», дванадцять будинків. Перших два от будуть готові до кінця року, наступних два е, будуть трошки пізніше. сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот перший будинок, е, ну, з- просто сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот зараз ціна, і е, сто п'ять метрів квадратних. Вибирайте, які вам до вподоби, можемо вам їх затримати для вас.